Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! На минулому занятті ми з вами розглядали речення. Складали його за картинками та схемами. Давайте трішки повторимо. Хлопчик грається потягом. Дівчинка поливає город. Діти співають пісні. Художник малює барабан. Тато готує салат. Мама п'є чай. Подивіться, який гарний котик сьогодні завітав до нас. Давайте складемо про нього речення. Подивіться на картинку. Котик сидить під деревом. Назвіть перше слово в цьому реченні. Котик. На яке запитання воно відповідає? Хто? Яке друге слово? Сидить. На яке запитання відповідає це слово? Що робить? Це слово означає дію. Назвіть четверте слово. Деревом. Скажіть, а яке ж третє слово в цьому реченні? Під. Що означає це слово? Це слово допомагає зрозуміти, де знаходиться предмет. Це слово помічник. Давайте спробуємо скласти схему до цього речення. Котик сидить під деревом. Слово помічник позначається короткою фішкою рискою. А які ж ще є слова-помічники? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Котик сидить на шафі. Котик заховався за шафу. На і за – це слова-помічники. Собача стоїть перед будкою. Собача лежить в будці. Перед і в – це слова-помічники. Давайте пограємо з вами у цікаву гру, яка називається «Добери слово помічник». Пташка сидить під деревом. Бджілка летить над квіткою. Яблучко лежить за бананом. Муха сидить на столі.
Чашка стоїть біля блюдечка. Дітки, пропоную вам самостійно скласти речення за поданими схемами, використовуючи слова-помічники.